Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, на східному узбережжі друга година дня. І перед тим, як я розпочну останній випуск огляду новин на цьому тижні, я закликаю вас подивитися внизу в описанні під цим відео. Якщо ви ще не знаєте, як можна допомогти Україні донатами, і ви ще не знайшли, не знайшли, не знайшли, кому можна допомагати, то внизу є декілька от є посилань, де ви можете вибрати чи фонд United двадцять чотири, чи фонд Сергія Притули, де ви самі можете вибрати, кому допомагати, чи українським військовим, чи українським медикам, чи українським будівельникам. У сьогоднішній, дивіться, випуск розпочну з новинами про Україну. Сьогодні Україна згадується в топах в декількох ресурсах одразу, а саме про атаками дронів на нафтові склади і заводи русських. І розказується про те, що доволі успішно, розказується так само, особливо рекордний переліт в Санкт-Петербург. Говориться про те, що от минулої ночі, коли в Брянську область прилетіло, то це була четверта атака за останніх три тижні. Тобто от розказується знову ж таки про а, дронову тактику України, щоб трошечки, ну, притормозити руську логістику у війні проти України. А вчора Палата представників проголосувала за продовження бюджету, але, як вам сказати, так як і очікувалося, не без проблем. А всього-навсього сто сім республіканців підтримали е, це продовження фінансування державних структур, сто шість було проти. І, до речі, один із цих ста семи буквально в останню хвилину змінив свій голос. От цікавий такий момент в американському голосуванні. Сенатори чи конгресмени, коли вони віддають свій голос, там іде по черзі, просто поіменно йде, не табличками, не кнопочками нажимають, а я розказую про те, там, умовно кажучи, сенатор Віктор Петренко за, і далі там. А потім в кінці Віктор Петренко, знаєте, що я хочу змінити свій голос? І от таким чином проходить. Так от, сто сім республіканців підтримували продовження фінансування державних установ, сто шість було проти і двісті сім демократів проголосували за, за те, щоб Продовжити. І я нагадаю, що голосування знову ж таки проходило по скороченій процедурі. А коли скорочена процедура, це значить всі обговорення не проводяться, всякі такі штуки, але тоді потрібно не просто більшість, а дві третіх. Ну, якщо чисто побачили, сто сім плюс двісті сім – це більше, ніж сто шість. Точно більше, ніж три рази. Ось, але от знову ж таки в цій статті так само, крім того, що проголосували, підтримали. Тепер, в принципі, є сподівання, що підтримається бюджет. Нарешті вирішиться на двадцять четвертий рік. Але розказується тепер, що спікер Джонсон має той самий головняк, який колись мав і спікер Маккарті, коли е- республіканці тільки на папері мають більшість, але вона не діюча більшість, тому що е- об'єднати їх неможливо. От, ну і про це я трошечки розказував вчора. А новини про вибори. Дивіться, така новина велика сталася. А, такий собі Тім Скотт, Тім Скотт, це республіканський сенатор із штата Південної Кароліни. І е, він, до речі, почав своє депутатство, кар'єру депутатську якраз тоді, як Нікі Хелі була губернатором цього штату Південної Кароліни. І вгадайте, що трапилося. Він, ну, <laughs> якщо так по-простому, всадив їй ножа у спину. Він сказав, що він підтримує Дональда Трампа. Ось, і от тепер виходить, що завдяки цьому, дивіться, тепер е, жителі штату Південної Кароліни, коли дойде час їх вибирати, тепер буде, ага, два своїх. Сенатор, який теперішній сенатор, пішов за Трампом, а колишня губернаторша, хто його знає. І тому, от, в принципі, такий підніжка е, е, для Нікі Хелі в цій акції. Ось. Ну і дивіться, добрі, ну, <laughs> добрі чи не добрі, новини про Трампа і ще продовження. Дивіться, що він зробив свою заяву першу для... Суд ще не розпочався, Верховний суд, відносно того, чи взагалі Трамп легітимний, чи він має можливість приймати участь. Але він зробив таку заяву для Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Слухання, я нагадаю, розпочнеться восьмого лютого, тобто що не так уже й далеко до цього часу залишилося. Але він е, зробив такий заклик до Верховного суду відкинути це все і взагалі перевернути все назад, тому що якщо, ну, ущемляти волю американських людей в штаті Колорадо, тоді розпочнеться хаос. Тому Трамп має бути президентом. От, тобто він закликав як можна швидше просто оці всі демократичні заговорчеські мутки роз, розрулити і восстановити його назад в бюлетні, щоб за нього проголосували і щоб він став знов президентом.
Ось, ну і дивіться, тут ще такий, е, е, тут же ж проходить паралельно, розпочався, я е, говорив на початку цього тижня, судовий процес е, Джин Керол, така журналістка, вже старша жінка, до речі. Я розказував про те, що в, в, в травні минулого року був судовий процес проти Трампа, що він її зґвалтував чи не зґвалтував, нібито зґвалтував. А, і в дев'яносто шостому році суд тоді е, став на сторону цієї жінки. Тепер вона судить за те, що він її почав, ну, обговорювати після цього судового процесу. Тобто почався новий судовий процес. І Трамп відвідав цей судовий процес. Він якось, до речі, вибірково. То ходять тільки юристи, а то він якось ходить. До речі, травневий е, суд, коли його обвинувачували в зґвалтуванні, він не прийшов. А тут тепер вона е, судиться проти нього, що він псує її репутацію. Вона сказала, от дивіться, вісімдесят років я працювала п'ятдесят років, щоб мати над своїм чесним ім'ям. Тобто чесна журналістка, робила все добросовісно. Але тепер весь світ мене знає як брехуху, як шахрайку і взагалі як чокнуту. Це, в принципі, слова Трампа, як її весь цей час обзиває там і так далі. І от вона не витримала, знову подала в суд на нього. Тобто тут навіть такого заговору нема, Трамп, по суті, сам напросився собі. І під час судового процесу він собі сидів, і коли проходили свідчення, він нібито бубнів собі там підніс, але він так бубнів, що суд присяжних чув кожне його слово. І а, суддя, в принципі, не витримав і звернувся до адвокатів, сказав, ви або присадіть свого цього паренька, Трампіка, або ми його вишвернемо із залу. От, тобто, виходить, Трамп от вибирає собі судові процеси, які там навіть якщо він попадає на якісь гроші, то він використовує як передвиборну площадку. На дебати він не їздить, а він собі театр одного актора. От він там йому ніхто нічого не може заперечити, і він собі розказує собі, що він вважає потрібним для його політичної кар'єри. Тобто він більше використовує це як, знову ж таки, свою політичну площадку, навіть не цураючись тим, що от він йому може загриміти на конкретні гроші. Тут, наприклад, в цьому судовому процесі там фігурує цифра двадцять мільйонів йому можуть ліпити. Ну, буде чи не буде, це знову ж таки питання а, десяте. Ось, і а, про Байдена я ніколи не розказую, і тут цей раз от похвалю його, скажу, когось із республіканців, можливо, різане ця новина, особливо трампістам, але от, а, дивіться, Байден от сьогодні, вчора <coughs> об'явив про те, що він знов а, звільнив від сімдесят чотири тисячі студентів, які брали студентську позичку. І взагалі це вже не перший такий пакет в сумі, тому що він частами, частями е, людям прощаються оці борги. А уже три цілих три мільйони сімсот тисяч студентів були прощені їхні борги. І дивіться, яка штука, що Федеральний суд Сполучених Штатів Америки сказав, що це неправильно. Але <coughs> президент Сполучених Штатів Америки має от декілька таких функцій, які він може такий, є такий executive decision, да, сказано, є таке слово, тобто він своєю волею може зробити. Ну, входить, наприклад, помилування в'язнів входиться, от, от відносно студентів там. І, по суті, Байден поставив свою, ну, ім'я на цю штуку. Але дивіться, що ви, я, я так само давненько вже розказував, коли саме перший раз Байден це, а, ну не саме перший раз, а один із разів, коли він прощав ці борги. Щоб ви розуміли, це не просто роздавання грошей наліво-направо, а це він вирішує якраз законодавчу проблему в Сполучених Штатах Америки. Ще в минулому столітті була запроваджена державна програма для студентів, які йдуть в коледж, вони беруть позичку, і потім вони платять, платять, платять. І в певний період, коли вони виплачують цю суму, вони перестають платити. Дійшло до того, що деякі з цих студентів уже заплатили тричі розмір своєї позички, а в державних структурах чи комп'ютери там підвісли, чи що там сталося, і вони платять, і платять, і платять. І от республіканці кажуть, не можна прощати, взяли, то й взяли. І виходить, от я вам скажу такий момент, здоровенним жирнючим от корпораціям, які заробляють мільярдами доларів, а їм знімають, там, да, все нормально, там люди мають бути без податків і всякого такого. А звичайні люди, які там він вивчився я на якогось електрика, умовно кажучи, може на якогось бухгалтера, він напозичався море грошей, і він такий собі получився, ну, е- раб налогової американської системи. Він собі постійно має платити гроші. І там нема такої навіть відміточки тепер, того, що там все обнулилося в одному році. І нема тепер, ага, тобі ще залишилося п'ять платіжок, чотири, там нема такого, ти просто платиш, поки ти не помреш. А тоді, коли ти помреш, ну тоді держава тобі захоче простити. І це вже тягнулося просто, там є такі люди, які, до чого це дійшло, що це просто, ну, смішно, якби не було так боляче. Деякі люди п'ятдесят років роблять оці платіжки, Вони вже повиплачували все, що хочеш тільки, і вони все рівно залишаються боргами, тому що система, по суті, їх обманула. І якраз же ж, я вам скажу, оце один із класних моментів, що мені подобається в демократах. Не все. Але саме такий момент, коли реально думається про звичайних простих людей, не які-небудь, що там крутять не то, що мільйонами, а мільярдами, а про звичайних людей, які через оцю платіжку, що їх, по суті, держава обкрадає по самому, що тільки можна настоящому. Ось, дивіться, новини про Боїнг. Проблеми в цій компанії продовжуються, я вам скажу. Тепер новий, нова проблема. Минулої ночі в аеропорту Майамі вже друга модель, сімсот сорок сьомий Боїнг, це вантажний. Вантажне перевезення, тільки він злетів, загорівся двигун. Він приземлився, там не, все нормально, ніхто не постраждав. Ну, взагалі, там тільки, як ви розумієте, були тільки екіпаж, а там пасажирів не було, там і посилочки, чи що вони везли, все, все ціле, але загорівся двигун, і це нові проблеми для компанії. І, е, і ще вони не розрулили попередні, коли дверка відвалилася, болти розкручені були. Так от, під час оцього, коли на них е, аві, е, авіаційна федеральна адміністрація нагрянула на них, приземлили сто сімдесят один літак тієї моделі в Америці. І на даний момент, от скільки часу вже пройшло, перевірку пройшли всього-навсього сорок. Це менше, ніж четвертина. Тобто е, по грошам влітають, по іміджу влітають. І, як ви розумієте, це дуже такий неприємний момент. І от по американських новинах навіть авіакомпанії більше тепер звертають свою увагу до конкурента, а це Airbus, це британська компанія. Ось, новина про Маска. На цьому тижні він сказав раді директорів компанії Тесла, сказав, я хочу мати двадцять п'ять відсотків усіх е, цих е, stocks, stocks, як це буде? Акцій, акції компанії Тесла, я хочу мати двадцять п'ять відсотків. І це, ну, в принципі, викликало трошечки обурення, незадоволення і занепокоєння в компанії. Дивіться взагалі, яка історія. В двадцять другому році Маск продав сто мільйонів своїх акцій Тесли, щоб за ці гроші купити собі е, Twitter, а потім перейменував в X тепер і так далі. Але тут дивіться, яка історія. В нього на даний момент, до речі, залишилося тринадцять відсотків. І компанія Тесла взагалі це не тільки оці електромобілі, які їздять, це компанія, яка виробляє дуже багато штук е- пов'язане з штучним інтелектом там і так далі. І от е, Ілон Маск сказав: слухайте, я не почуваюся м, спокійним, щоб продовжувати розробітки е, по штучному інтелекту, якщо в мене буде, немає більшого впливу. Хоча двадцять п'ять відсотків, тринадцять відсотків, різниця, не, в принципі, не така велика, тому що все рівно тебе нема п'ятдесят плюс один, щоб ти міг керувати як захочеш. І Рада директорів чому занепокоїлась? Тому що вони думають, що Ілон Маск, взагалі, як потім реструктуризація фірми йде, як ці е, акції діляться, як вони по-новому розподіляються. Вони бояться, що Ілон Маск замутив цю штуку не для того, щоб бути більш впливовішим в компанії, а для того, щоб знову цих пакет акцій, які йому перепадуть, продати і на стороні організувати свою ще одну фірму по штучному інтелекту, яка, в принципі, вдарить по іміджу самої Тесли. Ну, але е- цей запрос на більшу кількість акцій Ілон Маск, зрозуміло, не зробив це в приватному режимі, а на весь світ в своєму ж таки екс-твиттері вивалив на цілий світ. Ну і, відповідно, після цієї заяви акції трошечки опустилися вниз. Я, в принципі, не слідкував, пішли вони вверх після того чи ні. Але от, так сказати, у пара- парадайзі, у світі Тесли не так усе радужно. А в кого радужно, так це у японців. Що трапилось буквально декілька, мало, майже хвилин тому назад. Японці стали п'ятою нацією, яка висадила, змогла, є такий вираз в американській soft landing, тобто м'яка посадка, не просто скинули, а зробити м'яку посадку на місяці. До цього це вдавалося чотирьом країнам, ну, совєти, американці, китайці і індуси. І, до речі, із усіх цих країн до цього часу тільки китайці тричі сідали і тричі було вдалими, тобто вони ні разу не розбивалися. Там, крім цих країн, ще Ізраїль пробував, американці, совєти мали, вже потім русські мали спробу, індуси мали. І дуже багато було невдалих операцій, коли ці модулі чи літальні апарати, вони просто розбивалися. І тут на цей раз трошечки стало там з сонячними батареями якісь проблеми, але все рівно апарат сів м'яко, довго він там не проживе, очікується, але момент історичний. І от тепер Японія думає, як розширювати свої тепер плани відносно місяця там і так далі. Такі новини на сьогоднішній день. Завтра, якщо вам цікаво подивитися, чим я живу і дихаю, крім новин, заходьте. Особливо, можливо, буде цікаво для тих, хто любить котів. Да, такий сюжет трошечки пов'язаний з котами. На цьому все. Не забувайте донатити на підтримку України.
А від мене я завжди вдячний за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки і не забувайте підписатись. А вам всього найкращого, гарних вихідних. З новинами ми вже зустрінемось в понеділок. А вам всього найкращого. Все буде Україна!